Сьогодні понеділок, приїхали за тирсою. Тирса майже закінчилась. Ось мішечки. Зараз будемо на обмін, привезли свої мішечки. Будемо зав'язувати і забирати. Помощник.
Да, виділили нам там, де посуше, да? Ну що, виділили нам там, де тирса посуше. Так сказать. Сейчас де получится завязать. А де нет? Ну така сухенька. Може, я сейчас поставлю стоя. Так сказать, без завязано.
Носить только далеченько, да?
Ну да.
Не проїжджаєш там.
Сюда попробую заїхати. Ну нічого. Головне, що будемо з тирсою. Тут аби був час, можна і набирати самі, бо ми, як завжди, спішимо. Нам краще мішки взамін привезли та поїхали быстренько погрузили.
Може, ще за отрубями вийде, да з'їздить.
Да, нам ще за отрубями. Ще так. То все як на зло позаканчувалось. І якось не дуже получається. Що все треба відразу.
Погода сегодня <laughs> мерзкая.
Погода, да.
Мерзко.
Мрячка, то дощ.
Холодно, холодно.
Піпець.
Ты бандаж не одел?
Ні.
Может, надо бандаж?
Без бандажа.
А то спину прихватить, а у нас порося на этом, <laughs> на очереди.
Мазью мажу. <laughs> Мажу. Опять мазью.
Бодя примерз? Холодно. Давай тебя в машину посадим, Бодя.
Насыпали, конечно, повно. Дома, чтобы их сложить, надо будет поотбирать.
Притрусишь. <laughs> Сразу свиньям.
25 мішочків загрузив. Більше важкувато вміщати. Ну нам і цього вистачить так зв'язати надовго. Дуже так надовго.
Не потеряешь их по дороге?
А?
По дороге не потеряешь?
Та ні, я не думаю.
Мішки. Ну, така гора.
Я думаю, все буде нормально. Та я ж не одною вірьовкою, я щас там ще одну. Це так. Це одну так. А той зараз щас я перепутаю. Нормально. Ця така длинніша. І зараз я постараюсь нормально так нав'язати. Сейчас петельку зробимо. Щоб вона не розпускалась. Щас якось ми так от утягнемо. Потім.
Ти вже розрахувався?
А?
Розрахувався? Чи ще ні?
Ні, ще не розрахувався. Та щось мішків взамін не захотіли брати.
Ні, не взяли.
Надо було дзвонити зарані. Ні, ну я-то оставлю, сейчас договорюсь. Ну просто странно, у них багато тирси. Потім складати.
А раніше брали, ми ж не перший раз беремо.
Ну да. Да, щось у них помінялося. Якщо не треба буде, то не треба буде. Наступного разу не привезу.
Наступного разу дзвонить треба.
Да.
А то не позвониш, не привезеш і не дадуть.
Да, то треба все це уточняти, а я якось їду та їду, як то кажуть. Треба ж було подзвонити, запитати. То все буде наступного разу. Все, та нікуди воно не дінеться, воно ув'язано нормально. Ну, була тирса з мішками, як ми привозили взамін. 20 гривень мішок. А оце може у них просто запаси є, я так думаю. Це в інтернеті у них оголошення, по-моєму, 30, да?
Угу.
Заходила, дивилась.
Угу.
Ну ладно, зараз спробую розрахувати. Ну і бо я їм привіз, я взяв мішків. А, 25 взяв.
А получається, їм пустих привіз, великих, теж класних мішків, більше 30.
Угу.
Тому, в принципі, зараз договорюсь, щоб 500 гривень, думаю, вистачить. Ну, ні, дам 600, що поробиш.
Нічого.
Мішки.
Тирса все одно треба.
Все одно тирса треба, це нам місяці на два.
І колись писали ж тобі, що у людей дорожче тирса.
Да, нам це на 2 місяці точно. Бо мені мішка на 2 дні, а буває аж на 2,5 дні вистачає. Якщо такий великий мішок.
Ну, зараз же мало кому підстелять.
Да, мало. Як ми додамо ще, то тоді буде поганенько, що дуже далеко ця пілорама. Бачите, тут можна якихось річок купити, досточок.
Угу.
Було б вона ближче до нас. А так треба через місто їхати. А якби вона так поближче біля нас була, ну, що поробиш. Може, і біля нас десь є, треба. Хто знає біля Пісочину, хто дивиться, може знає там, де, десь рядом, коротше. Добре, друзі. Так, друзі, ну що, ми привезли тирсу. На, Макс. Держи. Надо накрыть. Побачите? А? А, тирсу, да. Це вже я заговариваюсь, да, потому что это мы уже привезли. Да, подержи просто, сейчас я. Это мы привезли уже эти висівки. Отрубі. Отрубі привезли. Воно, погода така. Моросить дощик такий мелкий-мелкий, но все равно. Воно мокне все. Капець. Ну і не вести ж ми не могли, потому що уже закончились. Отрубі полностью закончились, що називається. Поэтому надо по-любому було. Да, 15 мішків, дуже багато воно. Я обычно по 20 беру, но воно заїжджать грязновато. И получается выгружать. Так, давай, Макс, як-нибудь. То я там сильно натянул. Ну, иди держи вот той край. Просто придержи. А я сейчас тогда выгружать сильно много. Сильно багато выгружать. Если 20, так 15, воно не прицеп дуже мене нагрузило. Поэтому сейчас мы так прикрием пленочкой. До завтра. То я сегодня після нічної зміни. Надо сейчас поспать трошки. То что-то спать хочеться, капець. Ну да, ми вже проїздили, я не знаю, вже, мабуть, уже скоро 15 година. Так, зараз треба за що-то зацепити. То я щось таку коротку.
Да, плануємо корм наготовить. То готовимся это, свинок убирать. Одну, другу. И поэтому надо, короче говоря, дрова наготовить. А ну подержи, Максиму, тут. Я сейчас попущу, то я сильно натяжку сделал. Як-то короткувату пленочку обрізав, ну ладно. До завтра трошки так побуде. Сейчас то я сильно натянув. Так, друзі, ну що, <laughs> тирсу вигрузив, получається, привезли 25 мішків, швиденько під прицеп, під великий склав. Все дуже швидко, бо після нічної, а привозити було треба, бо завтра теж підготовок багато. Будемо першу свинку потім прибирати, потім всередині грудня другу свинку будемо прибирати. Четверті там будемо відважувати. Покажемо, скільки вони на вагах. Будуть четверті, поділимось результатами. Ми ділились усіма свинками, чотирма, ну майже усіма з цієї партії. Це у нас осталось двоє їх залишилось. Отакі от справи. Покажемо. Цікаві будуть відео. М'ясо, сало, яке буде сальце. Все покажемо. Менших теж скоро покажемо. Через 5 днів їм буде 5 місяців від народження. Корівку покажемо, всіх покажемо. Коротше, таке у нас спонтанне відео. Ну, привезли тирсу, привезли висівки. Висівки ціна не змінилась. Тирса, по-моєму, теж не змінилась. Коротше, хоч щось поки що тримається. Ну, нам без тирси ніяк, бо я отут ставлю собі мішечки, набираю, настеляю, тоді запаху менше в сараї, навоз нормально вичищається з тирсою. Чому я раніше до тирси не прийшов, звісно, це без неї ніяк. Солома взагалі на підстилку не попадає, так як робить тирса, властивості тирси, так сказати. Ну, соснова, це соснова тирса. Ну, яка різниця яка? Вона впитує дуже класно оте рідке від поросят, від корів, від бройлерів, курей тримають теж, підстеляють, отакі от справи. Без висівок теж ніяк, корові свинкам додаю. Висівки у нас тут хороші, їздимо недалеко, беремо. Просто грязнувато. Погода зараз нічого не дає робити. Треба от морозець вже, щоб воно підмерзло, холодно, мрячка. Треба, щоб воно підмерзло. У нас же тут таке грязючка, ґрунтовий під'їзд. Ми мучаємось, це капець. Треба, отож, Купа у нас тут факторів. Якщо все розгрібати, я не знаю, ми ніколи в житті не заробимо, щоб тут все розгрібати. Тому ми трошки навесно будемо життя міняти, бо це вже, чесно, надоїло нам так мучитись. Ми реально мучаємося, а діти, треба якось робити навколо себе нормальну цивілізацію. Що ти там шнурочок? <laughs> Зараз розв'яжеш мені шнурок, Богдан. Я вже і так весь грязний, мокрий. Речі дуже не переодягався. В стірку, коротше, <laughs> підуть речі. Замучений, голодні. А, треба йти спати після нічної. Ну, бачите, хтось каже, мало працюєш, мало то, мало. Немає, друзі, у нас вихідних. Ми пашемо. То чистка, то те. Сьогодні не чистив, ввечері посплю. Треба вичищати у сара, у менших, у більших, у корови. Коротше, роботи от так от. Дякую всім за увагу. Виходимо на зв'язок. Я ж кажу, далі буде цікаве відео.